Глядачів нашого сайту і розпочинаємо нашу прес-конференцію. Сьогоднішня наша прес-конференція присвячена великому весняному туру України легендарного гурту ВВ. Його учасники сьогодні є гостями нашої студії. Шановні учасники, прошу вас, шановна Олеже, напевно, я вам першому задам запитання стосовно цього вашого весняного туру. Чому саме зараз? Чому цей тур організовано саме в цей період? Чому така великий весняний тур, така цікава назва? Прошу, будь ласка, розкажіть про нього.
Група ВВ «Рок-бенд». Ми вважаємо, що ми концертний бенд. Нам потрібна, ну, є потреба зустрічатися з глядачем, постійно, постійно мати контакт, постійно обмінюватися думками. І так сталося, що наш тур, який був присвячений виходу нашого нового альбому «Чудовий світ», так і назвався тур, він був, ну, фактично перерваний цими драматичними подіями, які відбувалися в 13-му році. До кінця року ми закінчили тур, ну і якби і весь народ вийшов на Майдани, а потім от почалася оця військова воєнна історія. І як у багатьох концертів, як у багатьох, багатьох артистів, ну, така концертна діяльність от в розумінні туру у нас була перервана, і це була серія таких благодійних концертів, зустрічі з солдатами, поїздки на схід і тому подібне. От, і цей тур, весняний тур, для нас особисто це є логічним, ідеологічним продовженням нашого туру, тому що, не дивлячись на всі ці події, які відбуваються на сьогоднішній день, ми впевнені, що світ чудовий. Цей меседж ми продовжуємо провадити в маси серед українців. Ми вважаємо, що правда переможе, що все прекрасно, що ми будемо жити в процвітаючій країні. От, і з весною ми поїдемо по тих містах, по яких ми тоді не встигли проїхати. І мало того, що будуть деякі міста, в яких ми ніколи не виступали. Просто ніколи. От я бачу 21 квітня це Умань, ми там ніколи не виступали. В Білій церкві ми ніколи не виступали. В інших містах, які є в програмі, нашій програмі, ми, ну, дуже, дуже рідко буваємо.
Ну, треба зазначити, що ваш тур починається з 21 квітня, да, і по 30 квітня буде триватиме.
Так.
І якщо можна, я тоді до пана Євгена Рогачевського, гітариста цього гурту, так само задам запитання. Скажіть, будь ласка, от які, можливо, очікування ви, як музиканти, очікуєте перед цим туром і, можливо, якісь сюрпризи для шанувальників готуєте?
Ну, що вам сказати?
Крім того драйву, який завжди супроводжує ваші концерти.
Кожен концерт – це сюрприз. Навіть для нас самих. Але ми готуємося, ми ганяємо гами, ми розучуємо нові пасажі. От. Але Олег правий в тому, що ВВ – це концертна група. І це нам записи, які були у ВВ, це прекрасні, неперевершені твори. Але концерти – це ще круче. Бо концерт – це живий момент, це іскра, це музика живе ось саме в цю секунду. І от саме
Ну, це сама суть взагалі нашого творчого існування.
наше існування.
Так.
Тоді ще от таке запитання, це вже майже 30 років вашої концертної діяльності, да? І от скажіть, будь ласка, <laughs> да, скажіть, будь ласка, цим туром, що очікує ваших шанувальників, Олеже?
Боже.
Це буде тільки нові пісні чи старі пісні? Ви що? Що?
Ну, це підсумки. Фактично тур вже почався з Києва. Ми от нещодавно, 3 числа, ми зіграли в клубі «Атлас». І певно, ця програма, вона і поїде зараз по містах України. І, безумовно, не маємо морального права не грати старі пісні, хіти в стилі «День народження, весна, танці». Нас просто живими не відпустять.
Але будуть і новинки. Я думаю, що ми порадуємо наших шанувальників, ми дістанемо зовсім старенькі пісні, яких вони взагалі давно не чули.
Ну, от ми і з нового альбому ми граємо пісні, які в контексті сьогоднішніх днів, сьогоднішніх подій і в контексті нашої програми гарно звучать.
Ну, це...
І дуже старі пісні, ті, які, ну, зовсім наші старі фанати пам'ятають, які ще там живі. Ще хочу сказати вже по висновках отого концерту, який ми грали в Атласі. Я зробив дуже цікавий висновок, дуже цікавий. Дуже багато молоді, причому таки 14-20 років, зовсім діти. І причому вони знають старі пісні, ми граємо важко, не так, як зараз пропагує музична мас-медіа. Ми досить важко граємо. І молодь дуже класно сприймає. І поряд з ними стоять такі, ну, дядьки, ну, солідні, солідні, які там відклали свої краватки і вдягнули джинсові куртки. І от це така суміш поколінь, це є відрада для нас, тому що ми оцю ідеологію рок-н-рола протягнули через роки. І це, крім того, що нам, ну, хочеться, є потреба постійно виступати, Той меседж, який ми ще з радянських часів, що рок-н-рол forever, peace and love, і все буде класно, і давайте просто, просто танцювати і посміхатися. І це не просто розвага. Я вважаю, що це дуже важливо, що особливо на сьогоднішній день, особливо коли, наприклад, ми спілкуємось з військовими, вони кажуть, ми не хочемо повертатися в країну, де люди сумують і постійно паніхіди проходять. Ми хочемо повернутися в тил, який сильний духом, який має перспективу, розвиток і який має оптимізм на завтрашній день. Ще я зараз згадав дуже цікаву подію, яка відбулася на концерті 3 числа, початок туру. В перших рядах, ну, ми граємо, і там хтось махає там квітами, хтось махає там, ну, козою, а один хлопець милицями постійно махав, ну, милиці такі. Потім він їх поклав на сцену і танцював. Цей хлопець підійшов в мене брати автограф і фотографуватися. Він був в військовій формі. Це був воїн Азова, по-моєму. Азова, да. Азова. Він був поранений. І я дивлюся, ну, реальна дитина. Я кажу, скільки тобі років? Йому 18 років, цьому хлопцю. Йому 18 років, він вже з фронту прийшов поранений. І ми з ним спілкуємось, він <clears throat> абсолютно на позитиві. Каже, ми переможемо, і рок-н-рол переможе. І от для мене була от змістовна квінтесенція взагалі от нашого концерту і, в принципі, нашого туру. Що це молодий хлопчик, який виборює нашу свободу на сьогоднішній день, наш мир. Але він повен позитиву, і він, ну, солідарен з рок-н-ролом. І якби оце це одна така суцільна, така емоційна хвиля, яка от, ну, я би сказав би, цементує нашу країну. І наша країна, я думаю, має багато проблем соціальних і політичних в тому плані, тому що от немає оцього духовного цементу, немає оцього емоційного цементу. І якраз от воно якимось таким дивним чином на сьогоднішній день оце все от, ну, докупи складається. Так що я от, ну, повен позитиву, що у нас все буде добре.
Ну, і зрозуміло, ті події, які зараз відбуваються в Україні, вони впливають на всіх нас. І, зокрема, На людей, які безпосередньо у зоні АТО, ну, виборюють, можна сказати, нашу незалежність, да, і мир. Скажіть, будь ласка, Олеже, чи ви підтримуєте цих бійців АТО, чи, можливо, от в рамках вашого туру якимось чином ви будете запрошувати людей, які знаходяться на відпочинку, на ваші концерти? Чи взагалі проводили ви концерти вже от для безпосередньо людей, які воюють на Сході?
У нас так сталося, що ми взяли під опіку 25-та бригада, Женя? 25-та, як точно називається? 25-та стрілкова
Здається, аеромобільна.
Аеромобільна, да.
аеромобільна бригада. І так, тільки почалися події, нам вдалося, вони базуються в Дніпропетровську, якраз вони на ротацію прийшли в Дніпропетровськ, нам вдалося зробити цей концерт. Для них, для родин. І ми зіграли концерт, це у нас була потреба відразу, ну, бо як тільки події почалися, ми всі пам'ятаємо, у кожного з нас була потреба, що треба щось робити, от є, треба якось допомогти. Нам вдалося, ми поїхали, виступили перед солдатами, там, ну, відразу ми вийшли на сцену, ми вклонилися, подякували, передали подяку всім наших там близьких, знайомих, що дійсно ми дякуємо вам, що ви, ну, робите таку важку і дуже важливу для нас всіх в тилу роботу. Ну, зіграли концерт, поїхали, потім я ще повертався до них, коли вони вже в Дебальцево були. Там невеличкий концерт, ну, бо це реально вже лінія фронту була, не можна було зробити великий концерт, і це було дійсно небезпечно. І що цікаво, ми про це не знали, я спілкувався з організаторами, які нам зробили концерт, вони сказали, до нашого концерту було 15% дезертирства в нашій армії і в тому числі в 15-й бригаді. Після нашого концерту, після активності волонтерів, після концертів інших виконавців, зустрічей, цей відсоток дезертирства знизився до половини відсотка. Половина відсотка. Тобто це реально в 30 разів.
Тобто ваші пісні бойовий дух підняли, да.
30 разів. Наскільки це важливо? Ми це не відчували, це просто у нас була потреба нам, наші партнери, друзі, вони сказали, це дуже важливо. Це дуже важливо. І ми всі знаємо, наскільки важливі оці дитячі малюнки, які приходять на фронт, які отримують солдати. Мої діти малюють, Женіни діти малюють такі малюнки Тобто, ну, весь Київ працює, ну, я думаю, інші міста теж для цього там в школі вони це роблять. І це дуже важливо для військових, тому що спочатку дух, спочатку сила духа, а потім вже з'являється перемога. Я думаю, завдяки ну, такому руху волонтерському всіх нас, і тому так наші військові так стоять стіною і не пускають ворога, і, ну, які там події були.
Ну, тобто не тільки ви надихаєте військових, я так розумію, що і вони вас надихають цією реакцією, як вони от сприймають ваші пісні.
Ну, коли ти знаєш, що це потрібно теж, а це ультра потрібно, тому...
Ну, звичайно. Так, в мене, звісно, є ще багато запитань, але, колеги, не можу не запропонувати зробити вам це. Чи є у вас якісь запитання? Тоді я хочу вас ще запитати, Олеже, скажіть, будь ласка, чи оці всі події, знову ж таки, вплинули безпосередньо на творчість вашого гурту, можливо, якісь пісні присвячені от тим подіям, які відбувалися, у вас з'явилися, або, можливо, щось є в планах? Ну, трошки відкрити секрети от вашого концертного туру. От Євген сказав стосовно там нових пісень. Ну, можливо, чи можна якось цю завісу трошки підвідкрити? Або ці пісні взагалі пов'язані на
У нас є декілька, небагато, але декілька пісень на військову тему. І колись була випущена збірка, яка називається «Українська героїчна пісня». Я був продюсером в сьомому році. В сьомому році там ВВ починає цей диск з піснею «Січових стрільців», і ми закінчуємо піснею гімн України, але в нашій обробці, в рок-обробці, ще в сьомому році. І ці пісні, безумовно, вони є в програмі цього туру. І так сталося, що у нас ще деякі пісні, там, наприклад, у нас пісня «Гей, Любо», вона така, ну, реально така повстанська пісня, ми її написали ще, по-моєму, ще за радянських часів, да, вона ще в 80-х роках вона була написана.
Угу.
Ну, тоді я її написав, я ще не знав, що вона повстанська, але, в принципі, вона
Ну, зараз нове життя, напевно, ця пісня.
повністю. Але гурт ВВ, я скажімо, ну, ми, може, такі консерватори, але з іншого боку, я чесно признаюся, я як автор, мені зараз не пишеться. Мені дуже важко щось написати нове. Писати патріотичні пісні на кон'юнктуру я просто не можу. Ну, це, я вважаю, що це не щиро. Патріотичні, ми завжди, ви знаєте, що ВВ це завжди був патріотичний тур. Ми завжди відстоювали сторону української культури, української державності і тому подібне. Кон'юнктури з цього я не хочу робити. У нас же достатньо напрацювань.
Просто є там інші якісь проекти з іншими гуртами, я може щось зроблю, там є ідеї там з харківською групою зробити, там вони пісню патріотично зробили, я там їм допомагаю. Мене попросили знову ж таки бійці 25-ї бригади зробити пісню УПА, зробити рок-обробку. Я допомагаю. Ну, це просто я допомагаю. От, але, ну, скажу, що на кон'юнктуру в мене не пишеться патріотизм, тому...
Ні, ну я зовсім не це не мав на увазі, я якраз питала про ваші відчуття, про які ви тільки но розповіли. А ще хочу зазначити для тих, хто, можливо, тільки зараз приєднався до нашої прес-конференції, що гурт «ВВ» вирушає в тур, який розпочнеться з 21 квітня і продовжиться до 30 квітня. Міста, які гурт ВВ, в яких гурт ВВ «Воплі Відоплясова» будуть давати свої концерти, це Умань 21 квітня, Миколаїв 22 квітня, Кривий Ріг 23 квітня, Полтава 24 квітня, Біла Церква 27 квітня, Вінниця 28 квітня, Хмельницький 29 квітня і Тернопіль 30 квітня. Тобто такий у вас дуже серйозний темп, я так розумію, буде, да? Скажіть, будь ласка, от між цими концертами яким чином ви відновлюєтесь, якщо можна сказати? Тому що завжди ваші концерти, ну, знову ж таки, вони такі драйвові, я розумію, що вони фізично забирають багато сил і свої так само і емоції якісь. От.
Ну, в мене є правило, воно антирок-н-рольне. Якщо от я дивлюся, в мене 3-4 концерти підряд, головне після концерту не пиячити. Я просто знаю, в мене, ну, якщо ти сьогодні поп'єш, завтра в тебе, ну, не буде чи сил, чи голосу не буде. Ну, я просто по собі знаю. І тому там регулюєш вже. А, наприклад, якщо там буде пауза кілька днів, ну, можна вже там щось там собі дозволити і розслабитися. Так, ну, режим дня, сон, поїздка, сон, там, харчування, вчасно поїсти, перед концертом не їсти, там, ну, таке. Ну, я вибачаюся, але просто це великий досвід. От, і щоб ти просто концентруєшся як пружина для сцени. І дуже багато фанів там, чи друзів там, після концерту: Олеже, давай бухнем, давай там. Вони просто дивляться на сцені і думають, що я зійду і їм в ресторані буду те ж саме ісполняти. Я кажу, ні, я просто сконцентрувався, я на сцені, все, я кажу, ну я так і кажу, в мене батарейка закінчилась, вибачайте, я не можу вам зробити шоу після концерту. От приходьте на концерт, дивіться це шоу, а потім застолья, ну, це інша професія, я не зможу це зробити. От, і тому, ну, багато хто ображається, що нема такого там після концертної цієї штуки. Але якщо там, ну, заключний концерт, можна вже там, не знаю, якось Спокійно відпуститися, тобто нема питань. Ну, це я за себе говорю. Жені може свої є маленькі секретики. От я так роблю.
Женя, поділитись своїми секретами, якщо вони у вас є. Чи у вас якісь репетиції додаткові проходять? Ну, знову ж таки, от я ж кажу, взагалі, якщо у нас є можливість просто, знову ж таки, розпитати вас про такі нюанси закулісної вашої роботи, от розкажіть, будь ласка, от, зокрема, от Олег там розповідав про ідеологічну, скажімо так, складову цих туру, да, от, там, підтримку духу, те, що треба підтримати український народ і військових. А от розкажіть, будь ласка, як от всередині гурту, як ви готуєтесь зараз? Чи у вас кожного дня репетиції, чи репетуєте ви між концертами взагалі?
Ми постійно, постійно, бо треба підтримувати себе в тонусі. Навіть якщо ми не збираємося всі разом, у кожного є індивідуальне завдання. Вдома, від всіх до всіх. Будь ласка, прийду, перевірю.
А хто перевіряє?
Життя покаже.
Зрозуміло. Так, будь ласка, якщо можна мікрофончик, Владислава, будь ласка, назвіть себе і ваше питання. Швиденько.
Доброго дня, Поліна Аксьонова, журналіст. Я хотіла трошечки, можливо, інакше поставити запитання про пісні. До пана Олега запитання. Справа в тому, що ось ці місяці, тобто одне покоління втратило Андрія Кузьменка, інші покоління більш молодші, вони там, ну, онука і так далі, тобто там іде така електроніка, якісь нові тренди і так далі. Це я щодо пісень. І як ви вважаєте, чи нема ось зараз якогось запиту, тобто не про те, що ви пишете зараз чи не пишете, а як ви вважаєте, чи може є якийсь запит зараз у цього покоління, яке ось втратило Андрія, але він встиг написати такі дуже, ну, сука, війна і так далі, тобто пісні, які дуже зачепили людей. Чи може є у людей запит на певну філософію зараз якусь? І нову, чи ну, ось це покоління, яке, можливо, хоче ось цю порожнину якось заповнити якимись новими ось не тільки емоційними піснями, але ще, можливо, щось потрібно додатково?
Я скажу таку річ, що насправді тенденція в суспільстві наступна, що іде ну, ускладнення життя, тобто цивілізація технотронна, вона робить своє, і, ну, ми маємо різні гаджети, можливості і тому подібне. Але духовно люди спрощуються. І тому більшість наших пісень, які були написані ще в 80-х роках, вони і нові, особливо нові мої тексти, вони не сприймаються суспільством, тому що вони заскладні. І мені просто відверто, відверто кажуть на радіо: ваш новий альбом, ми його не поставимо, тому що він заскладний текстом.
Я не можу писати, сука, війна. От, ну, я не можу писати. Тобто, ну, це не мій стиль. Я пишу бароково, в мене там, ну, такі певне, там, з метафорами і тому подібне. І проблема полягає в іншому. В іншому. Як я можу писати зараз нові пісні, коли, наприклад, наш альбом новий, от ви назовіть хоч одну пісню з нашого нового альбому, от назву. Ви не знаєте. От це означає, а ви хочете знати? І я теж хочу, щоб ви знали. От, і тому це проблема мас-медіальна на сьогоднішній день. І тобто для того, щоб наше нове покоління, воно стало більш духовне і воно слухало різноманітну музику і могла мати змогу, можливість вибору, треба корінним способом змінювати мас-медіа, структуру мас-медіа, музичну, культурну мас-медіа. Тобто мусить бути серйозні культурні, як це називається, аналітики. Як от, ну, колись в Радянському Союзі Артемій Троїцький був. Виходить якийсь новий альбом, він пише серйозну аналітику цього альбому. Він слідкує за тим, що відбувається в культурному світі. Хто з українських журналістів на сьогоднішній день слідкує за культурним життям? Хто? Кому ми довіряємо свої думки, що ми прочитали дійсно, якщо він думає про цей гурт, про цю музику, про цей альбом, про цей кліп, так, це дійсно близько правди. Нема такого. От в чому справа. Що писати? Писати, ну, якісь, ну, там, щось таке простеньке, простеньке, щоб воно попало в М1. От, ну, ми так не можемо. Ми просто, ну, якби такої закалки, ми пишемо пісні там зі змістом. От, і коли нарешті у нас зміниться суспільство і пісні будуть проходити оцей бар'єр, цю залізну завісу, тоді ну, можна вже там, ну, якісь меседжі, як ви кажете, філософські проводити.
Ну, я кажу про щось нове, про нову якусь філософію, можливо, яка може заповнити порожнину для певного покоління, яке, можливо, зараз щось дуже сильно втрачає.
Так порожнеча, я ж кажу, порожнеча від того, це порожнеча в ефірах. На сьогоднішній день пишеться така кількість гарної музики в Україні і в світі, неймовірно. Цього люди не знають. Якщо ви не чули нашого...
Мені цікаво, як ви конкуруєте. Ось ви зараз поїдете в тур, це буде просто знову емоційний такий, тобто ви будете емоційно пробивати публіку, чи що там буде?
Нам на сцені, якщо люди прийшли на наш концерт, нам не треба конкурувати. Тобто люди прийшли, ми граємо. Якщо ви прийшли на нашу прес-конференцію, нам не треба конкурувати. У нас цікавий діалог. Але ці 25 стільців, які порожні, як ти будеш з ними, з порожніми стільцями конкурувати?
Ну, принаймні, маємо те, що маємо. Ось я зараз саме хочу від вас почути, ну, можливо, ця порожнина, вона в усьому проявляється. Як ми будемо її заповнювати?
Я знову ж таки повторюсь, порожнина, вона породжується духовною порожниною тим зв'язком, який є між нами і вами. Це засоби масової інформації, це інформаційний простір. Інформаційний простір до сих пір є під атакою і опікою наших сусідів, які є, ну, на сьогоднішній день нашими ворогами. І вони курують наш інформаційний простір, в тому числі і культурний. Це, в принципі, з їхньою допомогою оця порожнеча і створена. Якщо ми всі українці разом зробимо наш інформаційний культурний простір змістовний, тоді автоматично ця порожнеча, вона буде заповнена змістом.
От невеличке запитання до лейтмотивом до питання моєї колеги. Скажіть, будь ласка, чи можете ви спростувати або підтвердити думку про те, що молоде покоління, зокрема, ви розповідали, що у вас на концертах є молоді хлопці, да, 18 років, що молоде покоління, воно потребує якоїсь спрощеної музики. Чи здається вам, що так, чи навпаки, от може це дійсно, от ви правильно сказали, що впливає на наш сусід, да? І...
Тоді я трішечки розкрию, що моє спостерігання. Були діти 14 років до 25, з 25 до 35 нікого. І після 35 знову багато. Це означає 25-35 – це наше втрачене оце порожнечею покоління. І так, до що я хотів сказати, що якраз
Тобто молоде покоління навпаки, воно потребує такої.
вони ще не є жертвами оцієї там ретельної роботи, щоб запустити повітря в їхні мізки. І тобто ми, скажімо, не можемо бути незалежними від мас-медіального простору, ну, який є не дуже дружній, скажімо, до українського суспільства. От, і його треба створити. І інтернет якось компенсує ці проблеми, але без державної політики, культурної, про яку ми вже язик болить про це говорити.
Угу.
Культурна державна політика зрозуміла. І от я нещодавно був в Швеції. І я просто спостерігав, Просто, ну, я розмовляв з місцевими журналістами, як Швеція працює зі своєю музикою, зі своєю культурою. Це просто настільки речі вони говорять, про які ми навіть мріяти боїмося, як держава працює з культурою власною, як вона підтримує шведську і музику, і шведських діячів, і тому подібне. Це наскільки є ну, правильна ця політика, і в шоу-бізнесі світовому маленька держава, яка має 9 мільйонів людей, вони на третьому місці в світі по впливу ну, по роботі в шоу-бізнесі світовому, тому що там є ну, така правильна, розумна державна програма. От і якщо в Україні, ну, щось подібне з'явиться, ми відразу ці порожнечі всі заповнимо.
Ні, до речі, стосовно порожнечі, я хочу сказати, що фізична порожнеча не означає завжди, що це порожнеча от, така наявна, тому що засоби масової, технічні засоби зв'язку зараз за допомогою інтернету насправді тут нас єднають з багатьма людьми. І от я людям, які телефонували безпосередньо в прес-центр УНІАН, до речі, різного віку, передавала вам великий привіт, тому не було запитання, було відверте, ви знаєте, таке захоплення, емоції, той драйв, який ви даруєте своїм глядачам, і вони вдячні. От просто сьогодні, я ж кажу, передавала вам велике вітання, побажання здоров'я, сказала, що очікують вашу туру.
Дякую.
Тому, Олеже, якщо можна, я б хотіла вас попросити звернутися тоді наприкінці нашої прес-конференції до ваших глядачів, запросити на свої концерти і сподіваємося, що це буде тоді і вам цікаво, і ця зустріч з шанувальникам. Ну, а те, що шанувальники вас чекають, я в цьому впевнена абсолютно.
Дорогі глядачі, слухачі, приходьте на вечір у клуб, там будуть танці, там буде драйв, там буде рок-н-рол. Воплі Відоплясова щиро вас вітають, щастя, кохання вам бажають. Олег Скрипка, Євген Рогачевський.